Але я останніх десь так два місяці дуже глибоко досліджую токенізовану нерухомість. Не тільки компанії Stability, а в принципі. І ти знаєш, мене, Сергій, е, недавно жетон провалився, знаєш, і таке, опа, зрозумів. Тому що я коли почав досліджувати, що таке токени, які вони існують, які є компанії, як вони, які їхні, які їхні бізнес-моделі.
Угу.
І я от такий в мене був ключовий момент, що я знайшов, що токенів існує десь до десяти видів. Ну, ну, здавалося, представник чогось там, але вони є різних видів, різний функціонал, різна захищеність, різна.
Можливо, ще більше. Це ті, ті, те, що ти досліджував, да, так, але їх більше, да.
Я основні, так. От. То самий популярний токен — це security токен.
Угу.
Потім іде utility токен і є токен N F T.
Угу. Угу.
Зараз я, ну, ще є е, Coin, е, як це ж він називався? Е, от U S D T це ж теж токен.
Це теж токен.
Е, е, Coinbase, ні.
U S D C ти маєш на увазі, може, можливо.
Ні-ні-ні, ні. Це, як це ж він з точки зору токенізації, він теж представляє собою цифровий долар. А, ну ладно.
Окей. Можливо.
Коротше, оцей security токен, він якраз є тим, що представляє собою там, от в Stability це STAB токен. Це є security токен, який контролюється юрисдикцією тої держави чи тою юрисдикцією, де він зареєстрований.
Угу.
Utility токен — це токен, який використовується в межах якогось певного проекту, якогось, якоїсь певної програми. Скажімо, це Stability — це отой rent токен. Якщо взяти його ліквідність, він, його можна використовувати тільки в рамках проекту Stability International Platform.
Угу.
І люди, інвестуючи, вони отримують два токени. Один — це нерухомість, а інший — це токен, який можна використати в рамках цього проекту. І компанія якраз активно працює над тим, щоб розширяти оцей, оцю екосистему, де люди зможуть використовувати оцей е, utility токен, наш rent токен, чи то буде проживання, чи то буде marketplace, чи то буде якісь ще можливості. Саме мені, що, де мене в пазл склався, коли я, ну, чую, дивлюся в Ютубі дуже багато відео, до речі, є в Ютубі на англійській мові про токени.
Угу.
Оцей N F T токен. Це Non-Fungible Token, непо-, не, невзаємозамінний токен, неподільний токен.
Non-fungible. Так, так.
Я думав, ну, ну ладно, де він використовується? Виявляється, що е, багато компаній, е, платформ в США працюють з цим N F T токеном. Вони оцифрували нерухомість, токенізували її, але нерухомість як коштувала п'ять з половиною мільйонів, так і коштує, але представником тої нерухомості є один токен. Він коштує п'ять з половиною мільйонів. Він такий унікальний, таких більш нема. Він представляє там таку-то адресу, за таку-то нерухомість за такою адресою, і все смарт-контракт оцей прописує.
Так, так, так. Так, так.
І я тоді задав собі питання, Для чого його тоді токенізувати, якщо все рівно треба мати п'ять з половиною мільйонів доларів, наприклад, щоб купити ту нерухомість? Для чого токенізувати? А виявляється, це упрощує не тільки процес інвестицій для простих людей, а навіть для, для ріелторів.
Угу.
Жіночка, яка, ну, приватний підприємець, яка це запровадила або почала цим користуватися, вона ріелтор. І вона каже, наскільки легше стало продавати і, і перепродавати нерухомість, коли, ну, буквально один клік в телефоні.
Ну, да.
І то нема отакої пачки документів на ту нерухомість, їй не треба тут.
Ну, вона, вона взагалі є, але вона є в реєстрах. Але це має, е, знову ж таки, для того, щоб до того реєстру м, е, добратися, в тебе є токен, який відображує, куди потрібно зайти і де це подивитися.
Так, подивитись можна, але вкрасти не можна.
Да. Це приблизно як, як Q R-код.
І, і
Да?
так,
Тобто ти, ти маєш Q R-код і ти маєш посилання на, на ресурс. Тобто тобі не треба мати сам ресурс, тобі є посилання. Так і токен, є посилання на якийсь реальний актив в житті.
так. І, і тоді в мене тако клац, опа, я поняв, що основне призначення того токена неподільного було не для нерухомості, а для е, об'єкти інтелектуальної власності.
Да, да. Цікаво. М, Є таке.
Так.
Це більш за все N F T таки використовують.
Тобто, оце основне їхнє призначення, е, тобто е, інтелектуальна власність якась.
Да. Угу.
Тому що і тут стає, ну, пазл знов складається, стає логічно. Ну, якщо я написав якусь там пісню, зняв фільм, або винахід якийсь зробив, він в принципі не може бути поділений.
Угу.
Як можна поділити пісню, що піснею володію я, Сергій, там, Ігор?
Вже, вже таке використовують і реально таке можна в токени все перевести.
Так.
Е,
Тому от е, для мене отака була розв'язка, що таке токени, які вони є, і дуже багато чого стало зрозуміло.
Я, я пам'ятаю, що деякий час тому, можливо, там п'ять-шість років тому назад, люди почали впроваджувати, воно не дуже зайшлася модель S T O. Security Token Offering. Раніше було, було I C O, тобто торгували фантики, по суті.
Так, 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 є.
Да? Це було I C O, це були фантики в вісімнадцятому сімнадцятому році. Чому? Тому що компанія просто пускала блокчейн, купляйте наші токени, це та, також токени, але чим вони підкріплені, підкріплені, чим ні, це ніхто не знав. дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотків що не були чи підкріплені. Люди наші почали впроваджувати S T O, Security Token Offering, тобто продавали вже якийсь ем, ем, бізнес, який вже був оцифрований Security токеном. Але да, ну не тільки можна, можна було продати завод, або ще щось, або е, да, реальний актив.
Real World Assets, right? Ну, але це і реальний якийсь актив.
Але це була трохи така, скажімо, е, складна структура для поняття, воно не дуже зайшло.